Розпаковка товару від компанії "Трикотажний край". Накладна на товар. Жіночий бюстгальтер. Носки чоловічі зимові. Шльопанці чоловічі. Розмір сорок сорок один. Дуже зручні. Беремо третій раз. Дуже сподобалися, стілька зручна, виготовлена з такого текстилю, нагадує ніби плетення лози. Дуже зручний ефект масажний. Такі б ще в жіночого, жіночі такі. Водолазка чоловіча, розмір сорок чотири, тканина ангора в'язка. Зсередини. Тепла річ на зиму. Футболка чоловіча. Також беремо таку футболку другий раз, саме в такому кольорі. Гарна, зручна, вже ми знаємо цю футболку. Далі чоловіча термобілизна. Тканина начос, тепла, тепла річ для зими. Потрібне. Те, що потрібне на зиму. На рукавах і на штанинах манжет резинка, стрейчеві манжетики, рукава стрейчеві манжетики, начос.
І остання жіноча сукня. Гарні відгуки написані. Вирішила взяти собі на осінь і на зиму. Кокетка переходить в рукава. Далі чорна сукня. Тканина двунитка. Дякуємо компанії "Трикотажний край".